Hello, народ! Сьогодні ми з вами знову будемо занурюватися в не зовсім тривіальний контент. Він в першу чергу створюється для ентузіастів, яким хочеться побачити щось новеньке, які шукають собі справжнісінький топ за свої гроші і те, що не лежить на поверхні. До мене в руки потрапив смартфон Honor сто, який я е, замовив безпосередньо з Китаю. Е, чому це не тривіальний контент? Тому що, е, як часто ви бачили в Україні, щоб хтось торгував е, саме китайськими смартфонами Honor? Я, припустимо, от нещодавно дізнався, що там прямо з коробки є українська мова, що там підтримується Google сервіси. Тобто, якщо розглядати смартфони Honor е, з Китаю і, припустимо, там Realme, OnePlus, Vivo, Oppo, то смартфони Honor виглядають більш привабливо для українського ринку. А при цьому вони не коштують усіх грошей світу. Щоб ви розуміло, цей Honor сто технічно від наступного покоління Honor двісті майже не відрізняється. Ну, Honor двісті там завезло цей телефотооб'єктив з два з половиною кратним наближенням і батарейку на п'ять тисяч двісті міліампер годин. І той смартфон зараз продається в Allo щось там близько двадцяти п'яти тисяч гривень. А оцей Honor сто можна купити в Україні там близько чотирнадцяти тисяч гривень, чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Коротше, сьогодні в першу чергу я хочу розкрити питання актуальності китайських версій смартфонів Honor на ринку України, зробити порівняння цих пристроїв з конкурентами, такими як Xiaomi, Realme, OnePlus і все те, що ми з вами так сильно любимо. На прикладі Honor сто, який своєю чергою за рік подешевшав там щось на десять тисяч гривень. І повірте мені, сьогодні за свої гроші це прямо скарб. Оце такий невеличкий вам спойлер. Ви знаєте, що я просто так за абияку тему не берусь. Тож давайте, всі, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Хм. Але перед цим, дорогенькі мої, я вкотре вам нагадую, якщо вас цікавить щось таке нетипове, там, випущене для китайського ринку і те, що там коштує в Україні копійки, ви обов'язково завітайте в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Та навіть якщо вас це не цікавить і ви більше віддаєте перевагу офіційним там Samsung, iPhone, Xiaomi, Realme і так далі, коротше, все те там є. У нас там асортимент смартфонів просто неймовірний. Є і носимі гаджети, є і навушники, є там і там усілякі там розумні ваги, коротше, там багато всілякого такого. Тож можете користуватися нашими послугами. Впевнений, що сервіс нашого інтернет-магазину вас здивує і вам сподобається. Також хочу запросити кожного з вас прийняти участь в розіграші смартфону Pixel вісім Pro. Він в ідеальному стані, це не новий пристрій. Ось проте, повірте мені, якщо він вам дістанеться на шару, ви будете ним задоволені на всі сто відсотків. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь? Задонатити від трьохсот гривень на допомогу нашим бійцям, які зараз потребують в засобах РЕБ, аналізаторів дронів і так далі. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Тож давайте, долучайтеся, допомагайте нашій армії і розповідайте за наш розіграш своїм друзям. Ну а зараз ми повертаємося до нашого огляду. По-перше, давайте подивимось на комплектацію тієї самої китайської версії смартфону Honor сто. На що я хочу звернути вашу увагу? Захисна плівка вже наклеєна на екрані пристрою. Також в комплекті ви знайдете отакий прозорий силіконовий чохол, блок живлення потужністю сто ват і ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель. Чому все це важливо? Тому що сьогодні китайці одні з небагатьох, хто досі дарують своїм покупцям такі жирні комплекти поставки. Подивіться на смартфони Motorola. Так, в цілому вони непогані. Однак там, купуючи смартфон там за п'ятнадцять тисяч гривень, умовно, вам треба буде ще окремо докласти десь там півтори-дві тисячі гривень для того, щоб купити собі порядний блок живлення, порядну плівку, чохол там теж йде в комплекті. Коротше, в будь-якому разі, купуючи китайця, сьогодні ви все одно заощаджуєте чималу суму грошей. Нагадаю, що цей пристрій абсолютно новий в такій упаковці може продаватися на ринку України приблизно там за чотирнадцять до п'ятнадцяти тисяч гривень. Давайте дивитись, що він нам пропонує. Скляну задню кришку, пластикову раму і екран з невеличкими заокругленнями. Його вага складає сто вісімдесят три грами, товщина сім і вісім міліметрів. Тобто він доволі компактний і, я вам скажу, що з точки зору ергономіки, ну якщо, припустимо, порівнювати з конкурентами, такими як там Poco еф шість, Realme джі ті Neo шість ес і, там iQOO зет дев'ять Turbo Plus і всією цією піздобратією там до п'ятнадцяти тисяч гривень, скажу чесно, що рівних у цьому Honor сто немає. Всі ви знаєте, що я не дуже добре ставлюся до цих заокруглених країв, однак з точки зору ергономіки це прямо щось дуже і дуже приємне. Компанія Honor, яка в цілому це Huawei, вони на цьому розуміються. І якщо більшість конкурентів до п'ятнадцяти кусків єдине, чим можуть похизуватися, це там потужним процесором, то про матеріали корпусу всі мовчать. Там є ще Motorola, однак у Motorola все одно гірше залізо, ніж тут, а матеріали корпусу не ліпше. Коротше, оці китайські смартфони Honor — це щось між Motorola і Poco. Тут теж доволі потужне залізо, однак від Motorola дісталися дуже круті камери. Тут навіть камери краще, ніж в Motorola. Тож, повірте мені, тут буде про що поговорити. Слоту для карти пам'яті тут немає, однак навіть базова модифікація одразу пропонує двісті п'ятдесят шість гігабайтів. А так то сюди можна встановити дві фізичних сім-карти. Стереозвук завезли, він, до речі, доволі якісний і гучний, тобто до нього взагалі питань нуль, а сканер відбитків розташувався під дисплей, який працює доволі швидко. Єдине, що у мене є питання до його місця розташування, як на мене, він знаходиться трохи занизько, проте можна звикнути і загалом з цим теж все окей. Тож, друзі, тактильно він дуже приємний, дешевизною від нього взагалі не віддає. Єдине, до чого у мене є питання, це до покриття задньої кришки. Ось воно доволі марке, ось і Добре так збирає відбитки пальців. Можливо, це чисто на цьому чорному кольорі. Крім нього є срібний, блакитний і пурпуровий. Ну і окрему увагу, звісно, привертає блок камер. У Huawei з цим взагалі окрема історія. Як я вам сьогодні покажу, як там виглядають Honor двісті, Honor сто Pro, Honor двісті Pro, там взагалі такі овальні блоки камер, я таких ніколи не, не бачив. Як на мене, виглядають вони максимально трешово. А в цьому смартфоні все більш-менш непогано. Коли ти повертаєш його горизонтально до себе, таке враження, наче на тебе дивиться такий симпатичний робот. Ну і тепер погляньте на його братів. Я розумію, що компанія Huawei не хоче бути ні на кого схожою, щоб там їй там приписували плагіати і так далі. Проте краще вже робити так, ніж, ну, отак. Спереду смартфон теж виглядає доволі симпатично, у нього тонкі рамки навколо дисплею, проте я не можу сказати, що в кінці дві тисячі двадцять четвертого року це бодай якось здивує. Навіть там бюджетні Motorola чи Xiaomi до десятки пропонують плюс-мінус те саме. Тут більше хочеться поговорити за саму матрицю. Діагональ дисплея складає шість і сім дюймів, тип матриці AMOLED, роздільна здатність півтора ка, максимальна частота розгортки сто двадцять герц. Заявлена пікова яскравість дві тисячі шістсот ніт. Однак реальні цифри, які ми змогли заміряти за допомогою люксметра, зараз перед вашими очима. Скажу вам так, що дисплей максимально приємний, у нього немає жодних проблем із шимом, кольоропередача прямо супер. Тут все добре налаштовано прямо з коробки, тобто вам не треба для цього йти там окремо налаштування і щось там клацати. Хоча, якщо вам такі кольори не сподобаються, в чому я дуже сильно сумніваюся, така можливість у вас буде. Те саме можу сказати і за частоту розгортки. За замовчуванням встановлено динамічне налаштування, тобто для того, щоб заощаджувати заряд батареї, для того, щоб в залежності від сценаріїв система сама обирала, де буде там сто двадцять герц, де буде шістдесят герц, де буде тридцять герц. Проте, якщо вам такий підхід не подобається, ви можете встановити, щоб постійно було сто двадцять герц і анімація буде усюди плавною. Покращувачі відео теж завезли, однак всі ви добре знаєте, що вони непогано так жируть заряд батареї, тож я їх вмикав. Коротше, матриця сто відсотків дуже крута і мало хто з конкурентів пропонує щось подібне до п'ятнадцяти тисяч гривень. Та й в цілому ця оболонка Magic о ес максимально приємна. Хто раптом е, не в курсі, це е, продовження легендарної Emotion ю ай, яка була раніше встановлена на смартфонах Honor і Huawei. От зараз у них там Harmony о ес, проте філософія не змінилася. Так, з точки зору кастомізації вона трохи поступається і One ю ай, і Color о ес, проте я не сказав, що тут взагалі немає ніяких можливостей. Однак з точки зору стабільності, плавності роботи, анімації це просто вишак. Останнім часом я дуже часто повторюю в своїх оглядах, що оболонка працює як швейцарський годинник. Це стосується там Vivo, Oppo, Realme. Так от, тут така сама історія. Ще раз, це усе конкуренти, це лідери на китайському ринку. І зі стабільністю тут все дуже і дуже добре. З коробки смартфон працює на тринадцятій версії Android, до чотирнадцятої він вже оновився, п'ятнадцяту і шістнадцяту він швидше за все теж отримає. Тож з підтримкою у Honor точно все окей.
Що ви ще маєте знати, коли купуєте е, смартфони від цього бренду напряму з Китаю? Якщо от робити порівняння з Oppo, Realme, OnePlus і так далі, от коли ви берете чистокровних китайців, там немає української мови. Максимум, що вам пропонує виробник, це російську мову або англійську. А тут прямо з коробки є навіть українська мова, хоча смартфон випускається для китайського ринку. Тобто це такий мультинаціональний бренд, вони хочуть конкурувати з Apple, вони хочуть конкурувати з Samsung, тому і пропонують щось подібне. На смартфонах Honor Google сервіси встановлюються в два кліки, заходите на налаштування, вводите Google і ставите галочку, потім з фірмового магазину завантажуєте Play Market і все, усе працює. Єдине що, так само, як і на усіх інших чистокровних китайцях, тут не буде Android Auto і тут не буде Android Voice. І Gemini треба буде встановлювати окремо, бо за замовчуванням тут якийсь свій фірмовий голосовий асистент, який зветься Йо-Йо. Однак майже усю китайчатину можна легко видалити, і єдине, де ви зможете побачити усі китайські ієрогліфи, це там зайти десь далеко в налаштування, там і потім під налаштування, і там щось таке вспливе. Коротше, кажу вам, як реальний користувач з України. Якщо, припустимо, обирати варіант от китайський смартфон Honor, його оболонку, те, що він пропонує, і китайський там смартфон, припустимо, OnePlus, я б краще собі взяв Honor. Тут є українська мова, все інше налаштовується в два кліки. Тепер давайте я вам розповім за його процесор. Пам'ятаєте, я вам казав, що ці от субфлагманські смартфони Honor — це щось між Motorola і Poco. Конкретно даний пристрій Honor сто отримав чип Snapdragon сім Gen три. Прошу вас не плутати зі Snapdragon сім Plus Gen три. Це такий самий чип, як у Moto Edge п'ятдесят Pro за там стільки двадцять три-двадцять чотири тисячі гривень. Тобто це таке собі рішення для субфлагманів середньої ланки. Скажу вам так, що до п'ятнадцяти тисяч гривень можна знайти собі пристрій з процесором значно потужнішим. Припустимо, там в Poco ікс шість Pro, це Dimensity вісім тисяч триста Ultra, він набагато потужніший, хоча той пристрій коштує там щось близько тринадцяти тисяч гривень. Є там усілякі ці Realme джі ті Neo шість, Neo шість ес і, вони взагалі отримали процесор вісім ес Gen три. Redmi Turbo три теж там коштує дванадцять тисяч гривень, а у нього вісім ес Gen три, він набагато потужніше за сім Gen три. Однак я не можу сказати, що потужності цього чипу недостатньо для тривіальних і не зовсім тривіальних задач, щоб ви розуміли, з його допомогою навіть можна грати в найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Тільки в цьому разі у вас буде там не п'ятдесят кадрів в секунду, як припустимо, на пристроях з чипом вісім ес Gen три, а десь тридцять п'ять-сорок кадрів на секунду. Ось ви можете зараз побачити результати після стрес-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Як бачите, результати значно вище середнього. Тож я не можу сказати, що цей чип сім Gen три, він не актуальний, тим більше, коли мова йде за пристрій вартістю до п'ятнашки. Плюс до того він максимально енергоефективний, а його потужності цілком вистачає для того, щоб інтерфейс взагалі не лагав, так, щоб він працював як літак. Знов таки повторюсь, тут немає жодного мікрофрізу, мікролагу, все працює не гірше, ніж там у флагманів там, за тридцятку і сорок тисяч гривень. Тож, якщо для вас не критично важливо, щоб в найвимогливіших іграх у вас стабільно було там шістдесят кадрів на секунду, то можна брати його і навіть грати в ігри. Розумієте, про що я, так? От, а з точки зору енергоефективності він навіть ліпше, ніж той самий там вісім ес Gen три, сім плюс Gen три і так далі. Всередині цього смартфона встановили акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Заряджається він виключно по дроту, бездротової зарядки немає, однак потужність зарядки по дроту складає сто ват. Для того, щоб він повністю зарядився, потрібно всього-навсього півгодини. А що стосується часу автономної роботи, він майже не поступається навіть своїм головним конкурентам, які отримали банки ємністю п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Повного заряду цілком вистачає на півтори дні роботи. Так, він живе трохи менше, ніж там джі ті Neo шість, джі ті Neo шість ес і, проте він живе довше, ніж, припустимо, Poco еф шість з банкою на п'ять тисяч міліампер годин, причому суттєво довше, десь там різниця між ними там п'ятнадцять-двадцять відсотків на користь цього Honor. З оптимізацією у Honor все дуже добре, тож повірте мені, ви точно будете задоволені часом роботи цього красення. Ну і вишенкою на торті є його камери. Всі ви добре знаєте, що у компанії Huawei з цим в принципі все дуже-дуже добре, і вони постійно встановлюють якісь ексклюзивні модулі камер навіть в свої субфлагманські рішення. Не став винятком і Honor сто. В якості основної камери використовується рішення від компанії Sony, а саме сенсор ай ем ікс дев'ятсот шість на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. На ширококутник тут теж непростий, на дванадцять мегапікселів і знов-таки з автофокусом. Тобто він зможе вам запропонувати макро і під час фотозйомки, і під час відеозйомки. В цьому ціновому сегменті подібно зможуть похизуватися або смартфони Motorola, або якісь вживані апарати від А-брендів. Фронтальна камера тут теж непроста, на п'ятдесят мегапікселів з підтримкою електронної стабілізації і можливістю запису відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Для того, щоб ви розуміли, на що спроможні камери цього смартфону, я зробив для вас невеличке порівняння з основними конкурентами, а саме смартфонами Poco еф шість, iQOO зет дев'ять Turbo і Realme джі ті Neo шість. Всі вони коштують плюс-мінус однаково. Давайте дивитись, що з цього вийшло. Що стосується денних фотографій, я не можу сказати, що між ними є прямо якась вагома різниця. Однак я точно можу сказати, що на Honor є баланс. Мені подобається його кольоропередача, мені подобається його загальний підхід. За деталізацією, ну, можливо, Honor демонструє трохи кращий результат, хоча тут, е, все залежить від прикладу. Коротше, якщо робити фотографії в день, виключно на основну камеру, не використовуючи портретний режим, не використовуючи макрозйомку, Я б, скажімо так, не став платити більше за пристрій від цього виробника. Однак, якщо все ж брати до уваги портретну зйомку, мені вона набагато більше подобається саме на цьому Honor. По-перше, тут є хоч і цифрове, але двократне наближення. І за ним оце портретне фото виглядає більш природньо. Бо коли ти його робиш з широким кутом огляду, як, припустимо, на Xiaomi, це виглядає якось зовсім сумно. Ну і зверніть увагу на скінтон, роботу алгоритмів. Коротше, я ставлю портретному режиму цього Honor плюс. Ним сто відсотків можна користуватись на повсякденній основі. Також окремо я хочу звернути вашу увагу на макрорежим. По-перше, зверніть увагу на мінімальну фокусну відстань у конкурентів. І навіть в цьому е, плані мені більше сподобався Honor, ніж вони. І на мінімальну фокусну відстань у Honor. Тобто це те, про що я вам казав, тут є повноцінне макро. На ширококутник мені теж більше за всіх сподобався у Honor. Самі можете бачити різницю. Фронтальна камера у нього теж на рівні, і, як на мене, вона найкраща з цієї четвірки. Хоча Realme теж показує доволі непоганий рівень. Коротше, фронталка, принаймні з точки зору фотозйомки, прямо топчик. Тепер давайте подивимось на зйомку відео. На основну камеру він вміє писати в максимальній роздільній здатності чотири ка тридцять кадрів на секунду. Прямо під час відеозйомки ви можете перемикатись між надширококутним модулем і основним, тобто надширококутник теж вміє писати чотири ка. Також у вас є можливість двократного цифрового наближення. Як бачите, працює гібридна стабілізація, і з точки зору плавності картинки все дуже і дуже добре. До роботи автофокусу у мене теж немає жодних питань. На щоб отримати отаке приємне макро, треба власноруч перемикатися на надширококутний модуль. Як на мене, до п'ятнадцяти тисяч гривень результат дуже і дуже непоганий. Тепер слухаємо якість запису звуку.
Так, друзі, пишемо відео на Honor сто. Основна камера чотири ка на тридцять кадрів на секунду.
Фронтальна камера теж вміє писати чотири ка тридцять кадрів на секунду, при цьому працює електронна стабілізація, і до стабільності самого зображення в мене немає взагалі питань. А от до кольору передачі, так само як і на всіх інших смартфонах Honor, мені трохи не подобаються кольори мого обличчя. Я якийсь дуже б'ютифікований. Я розумію, що він автоматично вимкнув режим ейч ді ар, тому що подивіться на задній план, небо начебто не так, щоб сильно було пересвічено, проте за рахунок цього моє обличчя виглядає максимально неприродньо. Щось подібне демонструють айфони. Ну, коротше, до роботи алгоритмів у важких умовах у мене є питання.
А якщо казати за легкі умови, то картинка буде виглядати плюс-мінус якось отак. Е, чи подобається вам такий результат? Можете написати в коментарях. До речі, можна перемикатися з надширококутного режиму на отакий. Ось. Чик, чик.
Чекаю на ваші коментарі.
Як на мене, до п'ятнадцяти тисяч гривень це точно одна з найкращих камер, якщо не найкраща в принципі. Можливо, з нею зможе конкурувати камера Motorola Edge п'ятдесят Neo, хоча навіть тут я не впевнений. Просто там є ще телефотооб'єктив, там так він трикратний, такий собі там е, за якістю. Однак, е, ну, більше варіантів немає. Ну, це якщо брати до уваги саме нові смартфони. Ну і процесор тут буде ліпше, ніж оцей Dimensity сім тисяч триста. Тож, друзі, враховуючи все те, що я вам сьогодні розповів, я вважаю, що саме на китайській версії смартфонів Honor точно варто звертати увагу. Так, тут є деякі, якщо їх так можна назвати, проблеми, які е, стосуються усіх, майже усіх китайських смартфонів. Тут немає там сьомого і двадцятого бендів для роботи чотири джі. Однак для України в першу чергу потрібні третій бенд і восьмий. чотири джі тут працює без проблем. Принаймні в Одесі ходив взагалі, як біла людина, все окей. Ну, ми це питання піднімали вже не раз, тож я не хочу повторюватись. Це якісні пристрої, приємні на дотик, зі стабільною роботою, тобто ви його купили і ви взагалі не переймаєтесь з приводу того, що у вас там щось зламається. От мій досвід підказує, що ці смартфони Huawei, Honor в цьому плані прямо топчик. Тут крута камера, продуктивний процесор, дуже приємний екран, тобто, ну, питань нуль. Єдине, що мені треба зрозуміти, чи варто мені далі звертати на них увагу, чи готові ви платити гроші за смартфони Honor там замість OnePlus, Realme і так далі. Чи нам і цього достатньо? Ну і третє питання, тут блок камер ще більш-менш симпатичний. Але всі наступні смартфони Honor двісті, двісті Pro і навіть сто Pro отримали такі овальні блоки камер, вони ще раз з'явилися перед вашими очима. Як ви ставитесь до такого дизайну і чи готові ви платити гроші за а, щось подібне? А так, якщо брати і проводити паралелі, конкретно цей Honor сто, а, модифікації дванадцять двісті п'ятдесят шість, це от сьогодні прямий конкурент там OnePlus Ace три V, Realme джі ті Neo шість, Neo шість ес і, iQOO зет дев'ять Turbo, потім Poco еф шість, вартість у них плюс-мінус однакова. От сьогодні ми зробили порівняння, ви самі побачили. Оцей Honor двісті, Honor двісті Pro, там вже от конкуренція йде з OnePlus Ace три, Ace три Pro, потім там Realme джі ті шість, ну, не знаю. Тож сказати, що вони дешевші за своїх конкурентів, я не можу. Навпаки, оцей бренд Honor, він же ж теж створювався якраз таки для того, щоб конкурувати з Xiaomi, з Realme, з iQOO, з усіма оцими суббрендами від відомих нам компаній. Просто мені, в принципі, треба розуміти, як ви ставитесь до цього бренду, бо в якийсь момент вона зникла з нашого поля зору, там їх замінило всі OnePlus, Realme і так далі, і ми просто перестали про них говорити. Чому це стосується Huawei, ну, всім ясно, тобто, тому що там зникли Google сервіси, там зараз, до речі, можна їх теж встановлювати, якось там кастильно і так далі, там окрема папка буде з гуглами, отак можна це робити. А у Honor з цим взагалі ніколи не було проблем. Коротше, я Чекаю на ваші коментарі. Ось і після цього буду робити якісь висновки. Ви б купували китайські смартфони Honor, враховуючи все те, що я вам казав, на території України? Чи не купували? Чи варто звертати на них увагу? У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Дивимось звернення від наших військових і приймаємо участь у розіграші смартфону Pixel вісім Pro.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники Andro-News, звертаємось до вас за допомогою у придбанні засобів РЕБ та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Завчасно висловлюємо щиру вдячність за ваш патріотизм та вагому допомогу Збройним силам України. Завдяки вам наша перемога ближче. Бий кацапа! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат від трьохсот гривень дає вам змогу отримати абсолютно безкоштовно смартфон Pixel вісім Pro на сто двадцять вісім гігабайтів. Це вживаний варіант, але в ідеальному стані. Я вважаю, що це невеличка сума для е, такої можливості. Але головне – це все ж допомога нашим захисникам. Щиро дякую всім, хто долучається до зборів. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!